Вітаю, друзі! Сьогодні другого липня дві тисячі двадцять четвертого року, і е, вчора пізно ввечері стала відома така досить цікава новина, що сьогодні до Києва прибуде Віктор Орбан, прем'єр-міністр Угорщини, країни, яка має дуже складні відносини з Україною, яка фактично проводить проросійську політику в Європі, є своєрідним штрейбрехером європейської політики. Віктор Орбан часто виступає проти військової допомоги Україні, висуває е, серйозні вимоги щодо прав угорськомовних, несправедливі вимоги щодо прав угорськомовних громадян України, е, перш за все на Закарпатті. Е, ми всі, ну, всі, хто стежить, е, чули про те, що було висунуто одинадцять так званих пунктів Орбана, де частина з яких взагалі суперечить Конституції України, ставлять угорськомовних українців в особливе правове, спробують ставити угорськомовних українців в особливе правове становище. Е, і, як стверджувала віце-прем'єрка з, євро, з питань євроінтеграції Стефанішина, що Україна погодилася врахувати ці одинадцять пунктів, що є, я вважаю, е, можливо, навіть і державною зрадою, тому що частина цих з одинадцяти пунктів, вони фактично обмежують суверенітет України над частиною території України. І от сьогодні Орбан прибуває до Києва, будемо стежити за цим візитом. Там він буде мати перемовини з Володимиром Зеленським. І крім того, першого липня Угорщина перебрала головування в Євросоюзі, що теж є символічним, що перший візит Орбана, який з лютого дві тисячі двадцять другого року не приїздив до України, не приїздив до України. Коротко Зеленський бачився з ним в грудні дві тисячі двадцять третього року в Аргентині на інаугурації президента Аргентини Мілея. І е, коротко бачився на якихось європейських заходах буквально нещодавно. Тому е, цікаво, яка буде е, публічне супроводження цього візиту і які будуть заяви двох сторін. Е, тому що насправді я впевнений, що е, і Зеленський, і Орбан е, є досить е, два популістських і брехливих політики, які будуть прикривати свої справжні домовленості такими метафоричними заявами. І тому нам для того, щоб зрозуміти, про що вони насправді домовилися і що, ймовірно, Зеленський здав з інтересів України для того, щоб імітувати рух до Європейського Союзу, тому що я переконаний, що суб'єктивно Зеленський та його Шапіто виступають і проти вступу України в НАТО, і проти європейського, і вступу до Європейського Союзу, і лише імітують цей шлях. Але факт того, що Орбан вже в Києві, його кортеж було помічено в Києві, тому будемо стежити за цим візитом. Слава Україні!